Ось так Ярослав щоранку перед роботою розчищає вулиці. Ідея зі старенького москвича зробити снігоприбиральну автівку виникла, коли після першого снігопаду на комунальників чекали більше 3 днів.
Я еду по дороге, пешеходы расступаются, в снег залазят, потому что, ну, пропускают машину.
На облаштування авто знадобилося 2 дні. На це не витратив жодної копійки. Розрізав старе колесо від вантажівки та прикріпив його на дерев'яний каркас. Кріплення змайстрував із металу. Весь матеріал знайшов у гаражі.
И вот это вот то колесо, которое было разрезано, оно прикручено к деревянной раме. Порезали трубу, порезали профиль, уголок, сварили.
Аби збільшити потужність 30-річного москвича, перед розчисткою приспускає колеса, чистить свою вулицю та сусідні, проходить більше 10 кілометрів за раз.
Сейчас снег скользкий.
Витрати на паливо, говорить, збільшилися несуттєво. Автівка працює на газу.
И машина каждый день в ходу, и я не замечаю, чтобы сильно много увеличивался, если я там приеду с утра немножко или вечером проеду.
Сусіди винахіднику дякують.
Правильно делаешь, молодец.
Пристрій Ярослав планує вдосконалити, аби допомагати розчищати віддалені мікрорайони.
И на машине может или лебедку поставить, или хотя бы трос, чтобы можно было поднять и куда-нибудь поехать с этим ковшом. А так, ну, в багажник этот ковш не влезет. В салон его тоже ложить не вариант.
Алла Зейферт, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.